Вітаю вас! В яких банках українці зберігають свої гроші? Тобто, де більше всього депозитів українців, відповідно, залишків на картковому рахунку. Да, ви вже здогадались. Перше місце – Приватбанк. І не просто лідер, він фактично монополіст. Майже половина всіх грошей українці тримають в Приватбанку. Незважаючи на те, що ругають, ругають, навіть збільшилось, не дивуйтесь. На другому місці Ощадбанк, але ну, якщо там половина, то там тільки двадцять відсотків. Там є ще Райфайзен, Монобанк. Монобанк є, але він, як сказати, він маленький на фоні все-таки Приватбанку. Потім, потім інші йдуть. У нас взагалі на сьогоднішній момент так трапилося, що є великі державні банки. Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк. І там в основному що Укрексімбанк. І там в основному зберігають українці гроші. Така ситуація.